Всім привіт! Сьогодні у нас нова посилка від Володимира. Вона така велика. Ось така велика-велика, що аж в камеру не влазить. І по традиції, що там лежить. Тепер ви знаєте, що там лежить, я не знаю. <clears throat> Так, да, давайте приближати і дивитися, що у нас тут по порядку. Оба. Оба. Це круто. Ще один журнал. Так, треба його відкривати. І тут ще якісь ніштяки. Я не пам'ятаю, що минулого разу в ніштяках було. Бо тут он і пакетик точно пам'ятаю був. Ось такий пакетик. Це аж прям маскарад, нічого, це прям свіжатина. Якісь стікери, піни, тут піни. Це піни. Срань. І стікери, це срань. Ну це прям мощь. Тут два пакетика. Це, блядь, як? Це як? За які заслуги? Ну що, як думаєте, тут щось буде круте чи ні? Ну давайте журнал полистаємо. У нас зваблюють Лукаріо своїми крутими штуками, якийсь комікс про Райхарна, якісь п'ять плакатів. п'ять плакатів чи що? Ви що? Це як так багато плакатів? Ніхто не знає. Давайте ось отак от. Геріардо, це вже плакат? Невідомо. Тут он історія, хто кого, це що? Це Одіш Дже... Джесі. У нього є Одіш. Лукаріо у всіх позах. Подобається. Так, що це мені не подобається зі світлом, треба його трохи відвернути. Поліврас. Он дивіться. Дивіться, що тут ще є. Вау. На корячках лежить. Хто ти така? Що це? Що це за дівчина? Це нова жінка Еша? Чого піплі плітає? Це Доун. Дві жінки Еша. Щось неймовірне. Звідки в нього жінка? І тут про Джеймса. У нього синя роза, причому вона дуже рідкісна. Це, як вона називається? Її треба гібридом дуже сильно розводити, щоб таку отримати. Але це можна реально і отримати.
Так, то якийсь цей, що це таке? Це у нас журнал по цією Miraculous, типа Леді Баг. Дивіться, який продвинутий. ікс ікс ель магазин. Тут прямо наушники є. Прям наушники. Щось, блядь, происходит з цими журналами? У нас таких нема крутих журналів. Так, далі у нас тут якийсь кросворд Абра. Типа Абра є психічним типом. Типа вона водиться в Канто. Вона вміє телепортир... телепортуватися. Галочки ставиш. Підтверджуєш інформацію. Це типа постер. І це постер. Лукаріо у всіх позах. Еш. Ну, минулий постер прям крутезний. Тут якісь такі. Не алло. Якісь комікси про Райхерна. Вон Даун восхваляє сонце. Вон, дивіться, що відбувається. Вони ссоряться, жінки Еша. Щось неймовірне. Піпло пригає. Крисилія. Нажалась та спить. Що це вона робить? Якусь дивовижну магію. Вон за руки тримається. О, розмальовка є. Дивіться, скільки трав'яних покемонів. Ні, це фальшивка, бля. І це фальшивка. І це. Це якийсь просто проблемний Z, якийсь обказник, якийсь Z-проказник, блядь. Или проблеми з проказником, може. Так перекладається. Я думав, тут трав'яні покемони. Ну ладно, нас дурять. Дивіться. О, це. О, да, це ж скоро ігра буде. Ну це прям круто в журналі. Зетка, блядь. Ну ладно, за. Тут кажуть, все за буде якась, так що можна простити. Але тримаємо це на запису. Дивимося. Зігат. А, він крутий, це Зігат сто процентів. Є там двадцять п'ять і п'ятдесят. О боже, це якісь прям топові малюнки. Потенційна еволюція. Давайте дивіться. Який ембріон, ну не ембріон. Це ще якісь он, коти. Це Філінікс.
Фейрі типу цього Іві літає. Так, що тут у нас? Джой Джой, Джойрон. Вон ще якісь карточки є. Щось неймовірне. Дивіться. Якого б ви хотіли спіймати. Якісь вони всі дивні і прикольні одночасно. Вон навіть з цим, з бантиком є. Так, що тут ми дивимось далі? Тут можна виграти якісь діорами покемон. Нічого не понятно, на пляжу. Треба купон вирізати і щось з ним зробити. Он Іві, малюй Іві. Мабуть, ну це не точно. Іві, подорож Іві. Е, епіка, епічна подорож Іві. Дивіться, який я знавець іноземної мови. Так, що це таке у нас? Якийсь новий журнал. Битви покемон. У нас нема битви покемонів. Володимир, де наші битви покемонів? Ми минулого разу бачили битви покемонів. Як нам битися покемоном, якщо у нас нема журналу з битви покемонів? Скільки тут тираж? Тут пишеться тираж. Траля-ля. Покемон дві тисячі двадцять четвертий, польська, щось там. Язики, мови, всяке таке. Так. Так, щось нема. Часи роботи, бюро услуг клієнта, інфополя. А тиражу нема. Коротше, вони скривають, скільки вони тираж пускають. Що негодники. І це наступного разу, я так розумію. Три! А, один з трьох. Чи це інший якийсь, блін, журнал. У нас наче такі є. Два такі штуки є. Точно, нам отаке ж дали. У нас десь лежить. Точно. Точно, точно. Ну що? Це якось мені жалко відкривати. Хай трохи полежить, може я сміливості наберусь і відкрию ці круті штуки. Давайте почнемо з пакетиків. Давайте зі старого. Може тут щось круте буде. Ну це не точно. Ну ми віримо, що буде круте. Правильно? Правильно. Упс, хотів я щось зробити. І давайте. Хова, це якась брошурка. Так, номер, гребарет і політот, реверс. Щось завжди реверси. Щось цікаве мені. І ось такий пакетик.
О, ми його це відкрили по-нормальному. Ну, просто я дивився, всі відкривають його. По-нормальному я захотів. Клефері, Варум і Перін. Нічого себе, реверс. Ну, хоч щось непогане. А брошурка де? Що мені робити без брошурки? Тут, тут уже не кладуть, типа, тобі не треба, да? Ну ладно. Чи вкрали брошурку? Ну, говнюки. Так, далі у нас. О, це то, що я просив, привезли. Дивіться, що в мене є. Це відкривати не будемо, це на продаж. Якщо хочете, тисяча гривень і це ваше. У мене ще один приїхав на продаж. Дві штуки. Так. Далі обана. Так, це можна прибирати. А далі буду вам показувати обану. Та-дам! Це у нас якось там політоїд, чи що він такий? Це він політоїд. Хто це такий? Ге Беліболт. Це цей хахаль Айона. Так що, дивіться, який він крутий. Аж жалко його відкривати. Ну, треба його відкрити. Тут може бути дівчина, яка нам потрібна. А ми розрізали і витягуємо. Раз пакетик і два пакетики. І у нас такий крутезний, прям, прям, а навіщо воно його так? А, це типа якась така універсальна форма, зараз будемо дивитися. Це ми прибираємо. І у нас отакий це гумка стиральна. Чи ластик, як воно у нас. Бачите, Made in China. Так що все, все китайське. А пахне, а пахне, да, ластиком. Так, давайте ось сюди. І наліпки. Ой, наліпки. Давайте відкривати по порядку, як виходили сети. Перший з динозаврами. Може, тут нам динозавр попадеться. Ну, будемо намагатися отримати динозавра. Так. Ну, ну, більше ми будемо намагатися отримати фуларт у цієї подруги. Секретної. Ну, губа ж не дура, правильно? Може, стільки всього відкрили.
Раз. І понеслась. Такі, оце крутий дуже арт. Дивіться, який він класний. Так, Кроконау, Лікі-Лікі, Об'янка, Ерен Джагеліс, Ліканрок, Габін, Ліканрок. І о, у нас даже хоч щось блищить, нічого себе. Блискуче щось попалося, прям. М-м-м. Вже непогано. Більше, ніж дуля. Отут прям так. Хочеться намацати жінку. Ну, глянемо, що тут у нас. Чик, це вам. Нам Ейрон, Сеншру, Ченсі, Тангела, Фен, Діфлі, Реленбум, Люмайс, Глімет і Сінісча. Ось отак от. Саме цікаве, що я в Pokemon Scarlet та Violet її спіймав Shiny, і причому з печаткою на дні. Ви знали, що вони бувають якось там оригінальні чи антикварні і звичайні. Ну, у антикварних є відмітка там знизу, ну, і на ботку є картинка, що вона антикварна. Так що тепер ви будете знати більше. Є ще така в неї чашка в колекції. Так, ще мені приїхала допомога гуманітарна. Да, ось такі от протектори нарешті. І це щось, щось неймовірне. Давайте його поки так. Це що, щось, щось. Ціла людина приїхала. Боже. Дивіться, на людину. Тепер у мене є людина, Лего людина. Цікава така Лего людина. Йде в подарунок. Тут в наборі є. Не факт, там дивіться, яке велике обличчя. Так що, ну, думаю, да, он є. Ні, нема. У нього он в мозгу керує мега-людиною. Давайте відкриємо, глянемо, як воно всередині виглядає. Мега-людина керує людиною. Як вам таке?
Опана! Так, треба тут согнути. А пахне легом. Вже цей запах я не спутаю ні з чим. Є китайське, є ось таке пахуче лего. Дивіться, один, чотири, п'ять. Це що у нас тут? Три, один, два. Це, походу, кепка чи нога. І ось такі якісь дивовижні перші. І вон дивіться, яка штука. Прям гігантська така шапка його. І тут що у нас є? Така величезна інструкція. Як будувати цього гіганта. Це щось неймовірне. Дякую за таку людину. Аж якось неожиданно отримувати людей по пошті. Хоч і таких лего людей. Так що дякую за посилку. Да. Ну, цього лего чоловічка я якось зберу і окремо зніму, да, щоб не затягувати. Бо може ще світла не буде, хто його знає. Так що дякую за посилку. Всім пока.